Логічна німецька, серія друга. Різниця між дієсловами kennen та erkennen. Тут нам допоможе знання саме значення префіксу er. Спочатку повернемося до kennen. Kennen – це означає знати. Eine Persönlichkeit kennen – знати якусь особистість. Ein Buch kennen, тобто все, що ми знаємо зі свого досвіду, те, що ми якось конфронтували. Коли ми говоримо erkennen, то це означає впізнати. Тобто, коли ми щось знаємо, у нас в базі стоїть kennen, так, знати. І коли ми впізнаємо, чому саме тут використовується er? Er означає завершеність результату або завершеність дії. Тобто, що або людина, яка це робить, або інша людина, вона розуміє, що процес завершився та дія доведена до кінця. Тобто, коли ми впізнаємо когось, то у нас дія «я що зробив, я впізнав». Zum Beispiel, ich habe dich erkannt, я впізнав тебе. Oder ich habe das Buch erkannt, я впізнав книжку.